Всім привіт! Йду до зоо, до Краківського зоо. Дивіться, які тут гарні дерева. Треба йти через ліс. Можна або пішки, або можна на автобусі доїхати. Але дуже гарні дерева, дивіться, які виточені всі. Який бук здоровий, якщо це бук. Але їсти захотілося, знаєте, на природі так ідеш, а там, мабуть, щось буде по-любому продаватися. Який, не знаю, камера не передає, яка ширина дерева. Так, тут можна поїсти. Такі столики стоять. Коротше, тут меню знаходиться. І я замовила собі ось таку страву і запіканку. І так, принесли таку запіканку і картопля фрі, курчак і небагато салату. І соус тут лишній. До речі, дуже смачна, смачна картопля фрі. На свіжій олії. З ароматом свіжого огірка. Дуже багато пташок тут. Ще спробую філе. Гаряче. Як гурман їжі, скажу, що це все дуже смачно. Так, вхід до зоо коштує 45 злотих. Ой. Цікаво, гарне. Я подумала, що це штучні. Дивіться, це справжні квіти. Так, тут живе якась пташка.
Змія? Ні, не змія. Не можу знайти таке. Матко моя єдина, дивіться, які попугаї. Це не фокусує. Це попугай Ара. Дивіться, які вони здорові. Я синього кольору не бачила, таке я знаю. А це, дивіться, такого, боже, які вони. Погано через сітку видно на камеру. Дивіться, яка також попугайчик. Які класні. Мангусти. Бігає туди-сюди, як мій хом'як в клітці. Ну, їм затісно, мабуть. Хоча там далі є місце, бачите, там вольєр такий ще є для них. Такі вони, видно, в деревах. <laughs> На сластюшку мою схоже. В деревах вони, бачите, в корах дерев ховаються. Боже, які вони класні. Я б собі це таке купила, щоб мене по квартирі бігало. Вони самі родом з Африки. Блін, які вони класні. Це суслики. М? Поза сусликом, дивіться. Суслик. Маленькі суслятка. Вони на своїй хвилі сидять. Ага, вони разом мешкають. А, може там. А, ні, там відділяються. Дивіться, який павліна зустрічає. Матка моя єдина. Якщо чесно, я так до тварин так на відстані витягнутої руки. Я така, їх не сильно довіряю в плані погладити, бо не знаю, що очікувати. Дивіться, бог ти. Підходить, не боїться.
Ні, нічого.
Бажант. Діамантовий бажант. За кліткою не дуже видно. Чорні лебеді. Чорно-білі. Мабуть, їм крила пообрізали. Журавель, бачите, чомусь він не летить. Або так добре, що вони не хочуть летіти. Гімалайський монал. Трагопан. Слухайте, якщо їм криля обрізають, то мені їх шкода. Представляєте, вони полетіти не можуть. Для мене це трішечки знущання. Мені здається, так, обрізають їм крила. О, Боже. Це погано. Да, так, дивіться. Мені шкода. Ягуарик. Кс-кс-кс. Великий кіт класний. Не фокусує камеру. О. Чухається, мабуть, блохи почалися.
No tak, bo może mu się piaseczek. Nie chciałbym się naciąć na te kolce.
Індійський дикобраз. Яку не. Але вони всі вдень сплять. Привістий вовк. Всі ховаються від сонця. Ну, там хоч вода є, надіюсь. Жираф. Дивіться.
Bo tam opiekunowie chyba będą karmić.
Оце то вони здоровезні. Я такі бачила тільки в телевізорі.
Tak, szuka.
Олень. Але вони такі линяють зараз, облізають, не тікають. Ленюхи такі. А, дивіться, скільки там в затишку. Яка в них гарна хутро таке, як коврик. Гладесеньке. Більш великий кракс. Це Волзький ліс називається. Зоопарк знаходиться у лісі.
Działa. Śmieszne.
Хоч хтось більш-менш активний сьогодні. Летучі миші, дивіться, літають. Боже, мені їх шкода. Дивіться. Тут дихати немає чим насправді. Якось так душно. Літає. Спеціально темно зробила. Ну, я теж сова, мені більше подобається. Зайшла в затінок і тут, ну, взагалі немає сонця, аж приємніше на голову стало. Дивіться, як лежать. Дивіться, як їдять.
Боже, наскільки ночі краще, коли сонця немає. Я все-таки більш нічна істота. Такі очі, як у сластьони. Сюди, туди, сюди бігає. Якийсь кінкаус якийсь. Не знаю, що це лемурчик. Лиса мавпочка.
Marmozeta.
Гарна така у нього оця, також хутро таке. Якесь таке подвійне, такі подвійні відчуття. З однієї сторони, шкода тварин, що вони в неволі, а з другої сторони, так цікаво за ними дивитися. Але б краще випустити їх на волю. Це антилопи, на яких полюють льви в сафарі. Якийсь тамарин диковий.
A tu tam jak ja miała Pipi Langstrumpf. Oglądasz Pipi Langstrumpf?
Якийсь хліб. Такі маленькі мавпочки. Так оглядає щось уважно.
Mhm.
Ж тільки піймали і посадили в клітку. Дивиться, дивиться. Таке вуха. А ці птахи живуть понад 70 років можуть жити.
Poleci tam do niego?
Гіпопотам. Маленька панда. Лемурчики.
Мандрил з червоними жопками. Перевертає. Відбивається світло.
Ale jak się tam iskry.
Гарна азалія. Дивіться, шукають щось, як лікар сидить
Patrzysz z wiatrem z lekarzem.
і провіряє.
Mhm.
І гінеколог. Сидить самотня. Ой, не динозавр, це крокодил.
Nie boi się nic.
Жаба.
Mama!
В деревину заліз.
Gdzie robaty?
Така пасивна. Мені так шкода їх.
Tak, już.
Надіюсь, їм тут непогано. Капець, капець, їм рано що.
Ой, какие они классные. Гекконы. А идите.
Немо.
Смотрите, рыбы, рыбы.
Ой, тут змея,
Тут очень много видов рыб. Еще один питон. Рыба Немо и...
Нет, то какие пустыни? То ему хавчик принесли, то вообще-то он сидит.
Смотрите.
Ему хавчик, он Конечно.
Смотрите, Смотрите.
Вон, глянь, какая.
Немо. Ой, как его? Лови. Да, Немо и...
Пірані.
Красавчик.
Мене. Ось і слон, класика зоопарку.
А ось другий десь. А такі старенькі мені, наче. Дрябля. Шкура дрябла така. О, Боже. Дивіться, як обсипається піском. Такий довгий хобот. <laughs> Клас. Що? Ну, так також жарко, спекотно.
Mówi się.
І це вони так обсипають себе, щоб мухи їх не кусали, бо вони не можуть самі себе. Хоча хоботом, не знаю.
Przerzuca sobie drzewo.
<laughs> Ось такий сильний хобот має. Може схватити людину і все, і в сафарі завести на ньому. Червоний вийшов. Це такі більше вдень активні.